Na vrhu Ukrajina, jugoistočna Europa. Dubrovačka deklaracija koja je usvojena šalje snažnu poruku jedinstva i zajedničke predanosti u daljnjem pružanju potpore Ukrajini koja danas brani svoju slobodu i demokratske vrijednosti cijele Europe. Zadovoljstvo mi je danas na konferenciji za medije najaviti i pozdraviti predsjednika vlade Republike Hrvatske Andreja Plenkovića i predsjednika Ukrajine Volodimira Zelenskoga. Pozivam ih da nam se prigodno i obrate.
Hvala lijepa, poštovani predsjedniče Zelenski, dragi Volodimire, poštovane dame i gospodo, medija, veliko
Представники ЗМІ, для мене велика приємність, що Хорватія сьогодні гостить першу двосторонню зустріч з президентом Зеленським
trećeg samita. Nakon što sam
між Україною і Південно-Східною Європою. Я був у Києві менше місяця тому, і ми говорили про спільну захід у Дубровнику. А сьогодні ми могли обговорити стосунки між двома країнами. Ми підтвердили свою потужну підтримку України у її боротьбі проти російської агресії, яка точиться вже майже 1000 днів. Ми надавали підтримку дипломатичну, гуманітарну, економічну, а також воєнну.
Redu i sa te strane će ta podrška
Ця підтримка і допомога
i postojana
лишаться незмінними і у майбутньому.
prijateljstva.
Це є частиною нашої дружби, дружби між державами Хорватією, Україною. Україна однією з перших визнала суверенність Хорватії у 91-му році. А сьогодні ми підписали договор про довгострокову співпрацю і підтримку, який охоплює усі форми підтримки України. Ми маємо досвід у постконфліктній діяльності, розмінуванні, підтримці ветеранів, розслідуванні воєнних злочинів. Ми також засвідчили свою потужну підтримку Україні, країни, яка у майбутньому вже буде європейською, яка має право обирати власний путь, яким вона хоче йти. Ми продовжуємо, ми підтримали Україну ще у 2021 році, коли вона наближалася до ЄС, а зараз раді сказати, що Україна має статус країни-кандидата, і зараз проходить вона етап скринінгу її законодавства. Це перший саміт по Україні, який проходить у Хорватії. Був також захід Кримської платформи, який відбувся у Загребі. Так само у Загребі відбулася перша конференція по Україні з питань розмінування. Тож зараз маємо третій вже захід за рахунком. І президент Зеленський уперше на посаді президента України прибув до Хорватії. І це дає нам радість. Ми врахували в наших спілкуваннях всі фактори і позицію Європейської комісії, представника ОЕСР в особі генсекретаря пана Кормана. Декларація Дубровника є свідченням потужної політичної волі країн цього регіону у їхній підтримці України. Вона також свідчить про підтримку зусиль, які докладає президент Зеленський під час зустрічі у Швейцарії. Ми очікуємо, що ця динаміка тільки посилиться. Мир і мирні переговори – це дійсно те, до чого варто бажати. Але на шляху до цього ми будемо підтримувати Україну, щоб вона мала потужну позицію переговорну, щоб вона була в кращій позиції для цього, ніж зараз. Зрозуміло, Хорватія підтримує територіальну цілісність України. Ми вже говорили про наш досвід другої половини 90-х років, коли Хорватія В рамках миротворчої операції ООН щодо мирної реінтеграції Східної Славонії переживала ситуацію. Це відбулося у мирний спосіб. Я певен, що частиною таких миротворчих зусиль президента Зеленського є те, до чого ми можемо долучитися, що ми поділяємо. Саме тому Хорватія дуже радіє можливості бути організатором такого саміту.
Андрію, шановні присутні, шановні журналісти, сьогодні перший мій візит в Хорватію, і це візит передусім візит нашої вдячності, вдячності народу Хорватії та державі, та вам особисто, пане прем'єр-міністре. Ми побудували дійсно міцні та багато в чому стратегічні відносини, і дуже важливо, що наша спільна робота посилює не тільки наші держави і не тільки посилює наші суспільства, а й наші регіони, Східну Європу та Балкани. Ми відвідали меморіальну залу, яка присвячена захисникам незалежності Хорватії, та вшанували воїнів, які обороняли Дубровник, це місто. Я хочу тобі подякувати, Андрію, за це. Так само я дякую Хорватії за повагу до наших воїнів, за піклування про наших військових, піклування про наших цивільних, про українських дітей, які проходять тут, у Хорватії, реабілітацію після усього, що вони пережили на війні. Така підтримка і особлива допомога нашим дітям – це те, що формує найтепліший емоційний зв'язок між нашими країнами. Дякую. Я відзначив вже 11 безпекових пакетів від Хорватії для України. Ми обговорили наповнення наступного пакету. Він вже готується. Зброя, яка буде в наступному пакеті, додасть захисту не просто нашій країні, але й стабільності в регіоні. Значну увагу ми приділили розвитку оборонно-промислового комплексу, спільного оборонного виробництва, включно з локалізацією. І я запросив хорватську сторону до інвестування у виробництво дронів. На міжурядовому рівні вже триває робота щодо зміцнення нашої оборони. Ми будемо це посилювати.
Я розказав про підготовку плану перемоги та певні деталі роботи з партнерами щодо його виконання. Зустріч Рамштайну, яка була в графіку на цей тиждень, наразі перенесена. Причина цілком очевидна – удари стихії по Америці, які потребують максимальної уваги президента Байдена до внутрішньої ситуації. Будь-який лідер в аналогічних обставинах залишився би в своїй країні, але саме лідерський формат Рамштайну є особливо вагомим, тому маємо розуміння, що найближчим часом може бути підготовлений новий графік. Власне, на Рамштайні найкраще скоординувати з усіма партнерами реалізацію конкретного змісту плану перемоги, передусім воєнних пунктів, які посилюють нас на фронті. Ми обговорили сьогодні також інтеграцію України в Євросоюз. Хорватія нас у цьому підтримує, і ми бачимо, як можна прискорити процес перемовин. Я вдячний за підтримку у цьому. Ми підписали з Хорватією двосторонню угоду щодо нашого співробітництва, і це різні напрямки, це економіка, фінансова підтримка, наші спроможності оборонні, це розмінування тощо. І я впевнений, що ми все це реалізуємо. І окремо я хочу подякувати за сьогоднішній саміт тобі, Андрею. І ми вже побачили значення цього формату. Всі країни-учасниці були представлені на першому саміті миру. Цей регіон чітко підтримує комюніке саміту миру. І це важливий сигнал для усіх в світі, що країни вашого регіону і вся Південно-Східна Європа налаштовані на справедливе закінчення цієї війни, на реальний мир, на реальну дипломатію, а не просто на заморозку цієї війни і перекладання відповідальності за безпеку на інші покоління. Ми зараз цими місяцями можемо і мусимо зробити якнайбільше, щоб посилити позицію України, посилити наших людей і завдяки цьому наблизити мир, справедливий мир. І ще кілька речей. Цей формат Україна, Південно-Східна Європа може бути дійсно змістовним і на рівні лідерів, але й також на рівні міністерському. Ми про це сьогодні говорили з прем'єр-міністром. Ми можемо започаткувати спільну роботу міністрів закордонних справ наших країн, згодом вийти на інші міністерські рівні, щоб кожна наша домовленість була дійсно реалізована якнайшвидше. І я хочу також зараз висловити співчуття усім, хто втратив рідних Рідних та близьких через повінь Боснії і Герцеговині. Два десятки людей загинуло. Втрата кожного життя – це, безумовно, це трагедія. І наше завдання усіх лідерів, усіх сумлінних держав – зберегти, захистити якомога більше життів. Я дякую за цей візит, дякую за увагу, за підтримку. Слава Україні!
Zahvaljujemo predsjedniku Zelenskom i predsjedniku.
Ми дякуємо президента, прем'єр-міністра за їхні заяви і маємо кілька запитань. Івана Петрович, Нова ТВ. Дякую. Доброго дня, пане Зеленський, пане прем'єр-міністр. У мене запитання до президента Зеленського. Рамштайн відклали, але за даними з американських СМІ, це має відбутися досить скоро. І вам доведеться більше тиснути, очевидно, щодо членства у НАТО. Чи можна очікувати, що ви саме це будете робити? Чи може це бути позицією країни, яка займається визвольною війною, яка є жертвою агресії? Одним, до речі, з акторів якої був сербський президент, який тут присутній був сьогодні. Наскільки вашу мету можна буде досягнути? А щодо можливостей переговорів з Путіним, на вашу думку, в якому дипломатичному форматі можна було очікувати, що Путін погодиться реалізувати ваш переможний план? Отже, якими будуть дипломатичні рамки реалізації цього плану і як це можна досягнути без глобального півдня, оскільки ви відкинули пропозицію Бразилії?
Трішки переклад. Давайте спробуємо з самого початку. Передусім, Рамштайн відклали через ураган, ми про це вже, в принципі, проговорили, і ми очікуємо на ближчу дату. І на Рамштайні план перемоги. План перемоги буде представлений лідерам Рамштайну. Як лідерам Як лідерам, так і міністрам оборони. Багато речей залежить від міністрів оборони, від цієї інфраструктури. Більше 50 міністрів оборони і, відповідно, буде велика кількість лідерів на цьому Рамштайні під головуванням президента Сполучених Штатів. Там буде представлений план перемоги в деталях, так само, як він був представлений у Білому домі. Це справедливо, щоб наші партнери все це від нас почули. І дуже справедливо, щоб наші суспільства, які захищають нашу державу, або суспільства і в вашій країні, і в інших, які підтримують українців, розуміли, про що йдеться. Тобто деталі будуть на найближчому Рамштайні. Що стосується плану перемоги і як це пов'язано з Путіним, те, що ви сказали, це майже ніяк від нього не залежить, тому що план перемоги – це посилення України як геополітично, так і посилення на полі бою, який повністю залежить від політичної волі наших партнерів. Це посилення перед тим чи іншим форматом діалогу з агресором. Перед. Це міст до саміту миру. Цей місток ми і запропонували, бо тільки в сильній позиції Україна може розраховувати на справедливий мир. Ось про що мова. І тому не важливо, погодиться Путін або не погодиться. Важливо, щоб погодились ті, хто посилює Україну, а не послаблює. І саме для цього зроблений цей план. Сильна позиція України, а потім підготовка до саміту миру. І там вже Україна повинна бути в сильній позиції. Ми будемо надіятися, що Сполучені Штати почують нас разом з іншими партнерами. Що стосується інших партнерів, я упродовж доби почну перемовини з ключовими партнерами, від яких залежить посилення нас, військова складова посилення. Впродовж доби я зустрінусь окремо в кожній країні з лідером Британії, Франції, Італії, Німеччини. Я спробую це зробити швидко, а потім вже на Рамштайні представлю всім нашим партнерам цей план. Дякую.
Ne, nije mene pitala, sorry.
Na drugo pitanje, Rada TV, Ukrajina, izvolite.
Софія Григорчук, телеканал Рада, Україна. Володимире Олександровичу, у вступній промові на саміті ви зазначили, що один із кроків досягнення миру і, власне, один із пунктів плану перемоги – це вступ України до НАТО і, відповідно, підсилення альянсу у такий спосіб. Однак досі не всі країни займають чітку позицію щодо цього питання. Про що це сигналізує для вас і як працюєте над тим, аби схилити партнерів на бік України? І від пана Пленковича хотілося б почути, чи бачить він єдність союзників України у цьому питанні, і якщо ні, то як нам її досягти? Дякую.
Андрій, окей. І так, що стосується тематики НАТО в цілому. Так, це є пункт в плані перемоги. Як я і сказав, що план розрахований на посилення України. І в цьому не може бути скепсису від партнерів, на мою думку, якщо вони просто не бояться Російської Федерації. Тому що ми хочемо отримати перший крок запрошення. Конкретне запрошення в Альянс не є членство в НАТО. Так, краще бути членом НАТО, безумовно. Але сьогодні ми говоримо про посилення нашої позиції зараз. Не після війни, не за 10 років, не за 30 років, зараз. Це посилення, це можливість бути сильним і в цьому напрямку, в політичному напрямку, під час тих чи інших вже дипломатичних рухів, під час тих чи інших перемовин майбутніх. І саме про це йдеться. А країни деякі, які скептичні, вони можуть бути скептичні щодо нашого членства НАТО зараз, в час війни. Розуміємо їх, тому ми говоримо про запрошення. І тут, якщо країни, я вважаю, проти, то вони будуть проти і після всього. І тому дуже хочеться не дипломатичної їх оцінки, а реальної відповіді. Якщо вони дійсно хочуть посилити Україну, якщо вони хочуть, щоб ми перемогли в цій війні, якщо вони хочуть, щоб війна ця закінчилась, не просто втратою людей, територій, справедливості, санкцій тощо, то тоді вони, я вважаю, підтримують наші пропозиції. Запрошення є частиною цих пропозицій.
Imamo. Hoćete vi još dodati nešto?
Što se tiče perspektive Ukrajine i kada je riječ o Europskoj uniji i NATO-u, ja bih se osvrnuo na tri točke. Ove godine će biti 30 godina od
Тому, що стосується перспектив членства України у НАТО, є три такі моменти. Перше, наближається роковина так званого Будапештського меморандуму. Не те, що цей документ став таким, знаєте, дуже серйозним щодо безпекової архітектури Європи. Цей документ з'явився для України у 94-му році, і там були всілякі права прописані, були гарантовані певні речі. Але давайте подивимося на Україну сьогоднішню, на її почуття, на позицію міжнародного співтовариства. Коли я думаю про те, що до 24 лютого 22 року, і я зараз говорю про ЄС, як все відбувалося, Україна не була частиною політики розширення ЄС тоді. Вона була частиною програми партнерства, сусідства. А зараз, власне, політика розширення змінилася, все об'єдналося. І Україна, жертва російської агресії з великою кількістю жертв, з порушеннями міжнародного права, і при цьому вона може не просто подати запит на членство, але і отримати, власне, статус країни-кандидата. З хорватської точки зору це майже нереально було б, щоб Україна змогла стільки досягнути. І як президент Зеленський сказав, Україна і країни Європи шукають шляхів також і до участі в Євроатлантичному альянсі для України. Тому після такого досвіду, і про який я сказав, думаю, Україна має всі шанси розглядати перспективи партнерства у НАТО і посилення своєї позиції у цьому процесі. Дякую. Дякую, прем'єр-міністре, за ваш виступ. Ще одне таке запитання. Bloomberg агентство.
Президент Зеленський нещодавно багато почали говорити про план перемоги. Чого реально очікувати, яких потужних безпекових гарантій ви очікуєте від цього плану? Чи відчуваєте ви якийсь тиск робити якісь поступки щодо цього? Як, на вашу думку, це впливає на Путіна? Це його надихає, робить сміливішим? І запитання до прем'єра-міністра Пленковича. Ваша думка щодо плану перемоги, от з точки зору досвіду Хорватії, що прийнятно, наскільки це реально? Це ж ваш план.
Питання безпекових гарантій. Сьогодні ми розраховуємо тільки на наших партнерів і розраховуємо на ті 26 документів. Вдячний всім партнерам, з якими ми bilaterally, так, двосторонньо підписали. Вони нам дуже допомагають. Це і там і розвідка, і cyber security, не тільки зброя, безумовно, яка є для нас пріоритетом, і це майбутнє щодо відбудови тощо. Тобто сьогодні у нас є тільки те, що в нас є. Це саме ці двосторонні договори. У нас, на жаль, немає членства НАТО, по-іншому б не було б війни у нас. І це факт. І тому так, у плані перемоги є, як я сказав вам щодо нашого місця в НАТО і безпековому альянсі. В будь-якому випадку вся ця тематика там вона є більш детально, ніж я можу сьогодні відкрито про це говорити. Я не зовсім зрозумів щодо того, що ви кажете, що Путіна надихає. Я просто не зрозумів, тому що в мене не було ніякого звуку. Про що саме ви запитали? Про що? Що надихає?
The question is whether
Питання про те, що будь-які перемови про можливі поступки, якщо такі ведуться, чи вони не надихають, вони не роблять його сміливішим?
Я думаю, в випадку слабкості тих чи інших партнерів, все це і буде робитиме його достатньо впевненим в наступних кроках. А наступне бажання у нього одне – не закінчувати цю війну.
В будь-якому випадку розтягувати цей процес, бо якщо війна буде дуже довгою, в принципі, це дозволяє йому виснажувати максимально Україну. Безумовно, він буде виснажувати і своє населення, але він не переймається цим питанням. І в будь-якому випадку, чим довше йде війна, тим менше його суспільство буде звертати увагу на внутрішні питання, на економіку тощо. Слабкість будь-кого із наших партнерів буде надихати Путіна. Тому ми і просимо посилити нас. І щодо безпекових гарантій, і щодо зброї, і щодо нашого майбутнього після цієї війни. І тільки силу він розуміє, на мій погляд.